Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Мадрид, стадіон Метрополітано, перше червня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фінал Ліги Чемпіонів, Тоттенхем Хотспур Ліверпуль, англійське протистояння у фіналі два нуль. Ліверпуль перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей фінал, ну давайте ми про все це поговоримо та по порядку. Давайте, друзі, взагалі пригадаємо шлях обох команд до цього фінала. Тоттенхем Хотспур розпочинав свій шлях у групі Б. У цій групі були такі команди, як Барселона, Інтер та П С В. Тоттенхем посідає другу позицію. Вісім очок команда Маурісіо Почеттіно набирає. І Тоттенхем просто якимось неймовірним дивом і справді пройшов далі, тому що Тоттенхем мав лише одне очко після трьох турів. Дві поразки було, один два в гостях Інтер програли, два чотири Барселоні вдома програли, і нічия була з П С В. Тоттенхему потрібно було в останніх трьох матчів ну тільки-тільки перемагати. Ну тільки перемагати. П С В Тоттенхем обіграє з рахунком два один, потім вдається перемогти Інтер, але все одно все вирішується в останньому турі. Інтеру достатньо було просто-напросто обіграти П С В. А Тоттенхему потрібно було ну, сподіватися на те, що П С В забрав би очки в Інтера і самому, відповідно, хоча б очко здобути у Барселоні. Ось. І прямо на вісімдесят п'ятій хвилині, якщо не помиляюся, Тоттенхем зрівнює рахунок у матчі один один. Інтер грає в нічию з П С В і Тоттенхем посідає другу позицію. Хоча в Тоттенхема та в Інтера по вісім очок. У Тоттенхема мінус один різниці забитих та пропущених, в Інтера також мінус один різниці забитих та пропущених, але Тоттенхем забив дев'ять м'ячів. І я так розумію, і саме тому саме Тоттенхем пройшов далі. Хоча, скоріш за все, тут брали очні протистояння, і нібито Інтер переграв Тоттенхем два один, а Тоттенхем у себе вдома один нуль Інтер переграв. І оскільки Тоттенхем забив ось гол на виїзді, то, скоріш за все, ось саме тому Тоттенхем і пройшов далі. Ось. Ну, в будь-якому випадку і Тоттенхема більше було забитих м'ячів, ну, в будь-якому випадку Тоттенхем випереджає Інтер за додатковим показником, і другу позицію Тоттенхем посідає. Просто і справді щось неймовірне. Але у Ліверпуля чимось схожа була ситуація. Група Сі, Париж, Наполі, Црвена Звезда і Ліверпуль. Ось така була група. Ліверпулю також важко було. Да, вони виграють Париж, виграли Париж з рахунком три два, потім програли Наполі, Црвену Звезду перемогли, але потім програли ті такі Црвені Звезді на виїзді. Тобто після чотирьох турів у команди шість очок. Потім поразка від Парижа у п'ятому турі. І у Ліверпулі то шість очок. шість очок. І Ліверпуль був взагалі-то третім перед початком шостого тура. Ліверпулю потрібно було Наполі перемагати.
Потрібно було тільки перемагати Ліверпулю на Енфілді. Ліверпуль забиває гол один нуль, Мохамед Салах. Але який же шанс був у Наполі, друзі? Прямо на останніх хвилинах супер шанс. Там у Аркадіуша Міліка був такий неймовірний шанс, щоб забити, і Алісон Беккер рятує Ліверпуль. І Ліверпуль перемагає. І також у Ліверпулі і у Наполі було по дев'ять очок, а різниця забитих та пропущених у Ліверпулі плюс два, у Наполі також плюс два. Але Ліверпуль забив дев'ять м'ячів, Наполі сім, і Ліверпуль таким-то чином проходить та далі. І справді, друзі, просто неймовірно. І Ліверпуль, і Тоттенхем. І справді, з неймовірним везінням, але пройшли далі. Потім Тоттенхем обіграє Дортмундську Боруссію в одній восьмій по сумі чотири нуль, три нуль вдома, один нуль на виїзді вдасться обіграти свого суперника. Неймовірний матч Сіті у чвертьфіналі чотири чотири загальний рахунок і по сумі, ну, за рахунок правила виїзного м'яча Тоттенхем далі пройшов. один нуль вдається Сіті вдома обіграти, три чотири програє команда Маурісіо Почеттіно Сіті на Етіхад Стедіум, але три забитих м'яча на виїзді, Тоттенхем в півфіналі. Неймовірний матч, матч з амстердамським Аяксом. По сумі рахунок три три, але за рахунок правила виїзного м'яча Тоттенхем проходить фінал. один нуль поразка домашня і три два з неймовірним камбеком перемога на Амстердам Арені. Ліверпуль проходить Мюнхенську Баварію по сумі три один, нуль нуль на Енфілді і один три на Альянс Арені. Баварія в чвертьфіналі. Порту достається Ліверпуль, і Ліверпуль по сумі шість один проходить в півфінал. два нуль вдається перемогти Порту дома та чотири один на виїзді. Ну і це легендарний матч проти Барселони, півфінальний матч, поразка три нуль, відповідно, домашнє, перепрошую, виїзна поразка нуль три і домашня перемога чотири нуль, і по сумі чотири три з неймовірним камбеком Ліверпуль виходить до фіналу. І справді, друзі, щось просто неймовірне. А тепер давайте про сам фінал говорити. Маурісіо Почеттіно, головний тренер Тоттенхем Хотспур, чотири два три один, стартова розстановка підопічних Маурісіо Почеттіно. У голі Ріс, у воротах Тобі Алдервейрелд, Ян Вертонген, пара центральних захисників, Кіран Трипп'єр, Денні Роуз по флангах, Гаррі Вінкс, Сісако, центральні опорні півзахисники, Делі Алі, центральний атакувальний півзахисник, Сон Хюн Мін, Крістіан Еріксен по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Готспур. Ліверпуль, головний тренер команди Юрген Клопп, Алісон Беккер у воротах, чотири три три стартова, стартова розстановка, до речі, Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дайк, Жоель Матіп, пара центральних захисників, Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Фабіньо, Джорджиньо, Вейналдум, Джордан Хендерсон, трійка півзахисників, Садіо Мане, Роберто Фірміно, Мохамед Салах у нападі.
Це стартова розстановка Ліверпуля. Неймовірний початок, друзі, цього матчу. Ліверпульці проводять першу свою атаку. Садіо Мане на лівому фланзі бере м'яч. Виконує подачу, рука у Сісако, пенальті. Суддя призначає пенальті. Садіо Мане виконує, виконував подачу. Я не думаю, що спеціально прям Садіо Мане вицілював в руку Сісако і справді. Виконував подачу, звичайно, що Садіо Мане, але м'яч влучає в руку Сісоко, але пенальті був абсолютно чистий. Мохамед Салах підходить до дванадцятиметрової позначки, удар Мохамеда, гол! Мохамед Салах відкриває рахунок у матчі. Ліверпуль забиває гол вже на другій хвилині матчу. І після забитого м'яча Ліверпуль віддає м'яч Тоттенхема. Тоттенхем більше володів м'ячем цим, Тоттенхем більше позиційно атакував. Ось, дуже багато було позиційних атак у Тоттенхема. Але, в принципі, сказати, щоб були якісь гольові нагоди взагалі у матчі, де я би не сказав би. Намагалася Тоттенхем відігратися, були непогані удари по воротах, спроби. Але Ліверпуль дуже надійно грав в захисті, дуже надійно, прагматично грала команда Юргена Клопа. Але це Фінал Ліги Чемпіонів. І ціна цього матчу була просто неймовірною. Важкий матч для обох команд. Хороший був удар у виконанні Ендрю Робертсона. Пригадується небезпечний дальній удар шотландця. М'яч дуже близько і справді пролетів. У Тоттенхема також були непогані випади, але реалізувати їх не вдається. В кінці кінців перший тайм за Ліверпулем. На другий тайм, до речі, у Ліверпулі вийде Джеймс Мілнер, Дівок Орігі та Джо Гомес, Ерік Дайер, Фернандо Льоренте, Лукас Моура вийдуть у Тоттенхем Хотспур. Тоттенхем більше володів м'ячем, Тоттенхем більше позиційно атакував, Ліверпуль, в принципі, був не проти цього. Ліверпуль віддав ініціативу супернику територіально. М'яч віддали і грали на контратаках. Пригадується непоганий удар Джеймса Мілнера, коли Джеймс пробив дуже близько і справді над стійкою. І справді непоганий був момент у Ліверпуля. У Тоттенхема можна згадати дальній удар у виконанні Сона, коли Алісон Беккер вступав. І справді в ворота ще добивань було, але реалізувати свою нагоду Тоттенхему не вдається. Ще був момент, пригадується, у Крістіана Еріксена, коли Крістіан Еріксен подавав, ну, я думаю, не подавав, пробивав зі штрафного Алісон. Переводить м'яч на кутовий. Тоттенхем прям ось цей відрізок десь так з вісімнадцятої хвилини прям підтиснув. І справді удар Крістіана Еріксена був непоганий, але ось вона, вісімдесят сьома хвилина матчу. Ліверпуль зробив кутовий, подача Джеймса Мілнера, Ван Дейк, удар! Не вдається цей удар, футболіста Тоттенхема відбивається, але Вірджил Ван Дейк виграє боротьбу на другому поверсі. В кінці та кінців м'яч доходить до Дівока Орігі. Ну, там спочатку ще Жоель Матіп дуже здорово віддає цю передачу на Дівока Орігі. Орігі, удар, гол! Дівок Орігі!
два нуль. Ліверпуль забиває гол. І лунає фінальний свисток. Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це емоції Мохамеда Салаха, емоції єгипетського короля, який забив гол у цьому фіналі. Ось такі емоції, до речі, Дівок Орігі на п'ятдесят восьмій хвилині поміняв Бобі Фірміно. Справді неймовірний матч, неймовірний матч, і справді ось це другий м'яч Дівока Орігі все-таки ставить крапку. Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів, ось вони емоції Трента, емоції Гаррі Кейна. І Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів. І Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів у дев'ятнадцятому році. Це Юрген Клопп. Всі його підкидали. Ліверпуль перемагає. Ось, друзі, статистика. Ліверпуль грав більше без м'яча. шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсоток володіння м'ячем. Ну, перевага, до речі, велика у Тоттенхема. Територіально ударів було більше у Тоттенхема. шістнадцять чотирнадцять по ударах по воротах. вісім три за ударами в площину воріт. п'ятсот десять передач у Тоттенхем Хотспур, вісімдесят відсотків їхня успішність, ну шістдесят п'ять відсотків контролю. У Ліверпуля тридцять п'ять відсотків контроля, двісті сімдесят дві передачі у Ліверпуля, шістдесят чотири відсотки точність передач. Справді, Ліверпуль після швидкого забитого м'яча повністю віддав територію Тоттенхему. п'ять шість це в нас порушення правил. Ну і дев'ять вісім за кутовими. Тут була перевага у Ліверпуля. Ну і в кінці кінців Ліверпуль перемагає. Та у Тоттенхема більше ударів, більше володіння, але сказати, щоб у Тоттенхема були якісь гольові нагоди, да, був удар непоганий від Сона, від Крістіана Еріксена, були непогані перспективні атаки. Але, по суті, явних гольових нагод у Тоттенхема не було. Ліверпулю вдається реалізувати пенальті, Дівок Орігі свою нагоду гольову реалізував. Дівок Орігі б'є точно в кут і приносить Ліверпулю перемогу. Ось. Ну, в цілому я вважаю, що по ділу. По ділу все-таки Ліверпуль перемагає, але Тоттенхем, браво, команда Маурісіо Почеттіно! І справді виглядало доволі таки неймовірно. Неймовірний Тоттенхем Хотспур Маурісіо Почеттіно. Неймовірний Ліверпуль Юргена Клопа. І справді команди просто неймовірні. Друзі, ну що ж, приїхали ми Фінал Ліги Чемпіонів, який відбувався першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоттенхем Хотспур, Ліверпуль. два нуль. Підопічні Юргена Клопа перемагають. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будь щасливі, найголовне. Це найголовне, мої любі друзі. Будь щасливі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.